В обласній федерації футболу підбили підсумки сезону. Попри те, що основне завдання, аби кожен район був представлений в обласному чемпіонаті та в розіграші Кубку області, цьогоріч реалізувати не вдалося, загалом, кажуть, справи йдуть непогано. В області проводять чемпіонати та кубки, змагаються шкільні та студентські команди, жінки, ветерани. Футбол на Тернопільщині, стверджує голова обласної федерації, люблять. В деяких районах команда є чи не в кожному селі. Однак, як і раніше, існує проблема зі здачею спортивних споруд в експлуатацію. Крім того, привести до ладу потрібно сільські та селищні стадіони.
Я наведу приклад, я був зараз на ключовому матчі в Тернопільському районі в селі Плотиче. Не може бути, що пів стадіону на сорок сантиметрів, права сторона нижча, ворота металічні, вже, вже в нас такого в самих, в самих забитих селах немає, а Плотиче вроді під самим містом. Я думаю, що і Тернопільській районній владі треба на це звернути увагу, бо я чесно скажу, що стидно, що в нас такий стадіон.
Годилося б, вважає Володимир Мариновський, розширити футбольну базу і у самому Тернополі. Наразі потрібно побудувати ще бодай два стадіони.
Знаєте, згідно регламенту, команда, яка приїжджає, і команда господар мають мінімум сорок п'ять хвилин потренуватись. У нас тренуватись команди не мають де. Всі тренуються на одному полі, і тому говорити про те, що ми можемо провести якийсь турнір, де буде залучено більше команд, до такої можливості просто немає. Я думаю, що ми повинні все зробити для того, щоб така можливість у нас появилася.
Звернули увагу на звітній конференції і на поведінку команд, зокрема, торкнулися проблеми договірних матчів.
Ви всі про це знаєте. Це писалось у всіх інтернетах, писалось у газетах. Я не буду багато зупинятись на цьому. Я думаю, що такий футбол нам не потрібен. І ті вболівальники, які ходять на кожний матч, що тої, що другої команди, незалежно дощ, сніг, град, вони розбираються в футболі. І я чесно скажу, для керівників клубів, для футболістів стидно слухати. Вони, повірте, що вболівальники розбираються, там чесна гра чи спектакль.
Втім, основна проблема, кажуть у федерації, залишається все та ж – недостатнє фінансування команд.
Я черговий раз хочу підкреслити, що виділення коштів на аматорський та дитячо-юнацький футбол – це прямий обов'язок влади. Уже в всіх районах пройшли вибори, є нові керівники районних рад, районних адміністрацій. Я прошу не стидатись, стукати кулаками, пальцями, дзвонити, ходити, просити, звертатись до депутатів, тому що ми вже з нового року почнемо формувати новий чемпіонат. І ви будете думати, як проводити чемпіонати, чемпіонати районів. Ми не можемо допустити такі приклади, як, наприклад, в цьому чемпіонаті, що команда еф ка «Борщів» знялася після першого кола із-за того, що в них зупинилось фінансування.
Відтак в обласній федерації футболу сподіваються на розуміння та підтримку з боку влади.